Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять шосте червня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні оглянемо фундуки трошки, які завязі, ну це Миколаївська село, і суперкластери. Там офігенні кластери і офігенна зав'язка, так сказати, там я вже показував його. Ну, це я хочу показати, це миколаївський пиріг, як я його називаю. Пиріг, ну будемо казати миколаївський, тому що є деякі вже теж назвали пиріг. Бачимо, яка плюска в нього. На руки не дивимося, тому що комбайн продуваємо. І ось така плюска в нього цікава, цього миколаївського пирога. Отакий він цікавий, чи він мені подобається, так сказати. Ну і горіх великий. Горіх великий, не супер великий, але великий. Ну, зав'язується не дуже, бачимо, вже сережки пішли на наступний рік зав'язуватися. Маємо ось, це в кущ тут робилося поросель і робилося в кожну поросель щеплення. Ну і робилося, як тренувався я, начебто, так сказати, бачимо, як гарно заросло. Ось одне щеплення, ось інше. І ось на цьому щепленні я вже показував ось такий невеликий приріст. І дивіться, кожна гілочка, кожна гілочка має ось тут єдине таке, бачимо, що враження. Хвороба моніліоз видно. Ось кожна гілочка, подивіться, які кластери. І ось наші суперкластери. Так, щоб не відломати його. Ви подивіться, ось тут дванадцять штук я нарахував. А ось тут суперкластер. Ось тут вісімнадцять штук. Ну, я не бачу плюсів в тому, що багато. Тому що чим менше в кластері і більше кластерів, тим крупніші горіхи. Ось тут нічого гарного не буде. Так, суперкластер, так, якась, ну, незвичність. Але, але, нічого гарного немає. Сорт, на жаль, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, тому що так, ще робив щеплення. Ось тут, тут теж. Ну і ще хочу от сказати на рахунок того, хто там визначає сортність по плюски, по тому, як виглядає плюска. Дивіться, один сорт. Бачимо, які плюски. От закрита начебто. Ось, бачимо стовбур. І це одне щеплення. Все воно. І ось плюска.
Геть інакше, розкрита. І оце один сорт. На одному сор... на одному сорту, на одній гілочці. Ну, тут маємо червонолисний. Теж так само зробили щеплення. Ось один, два, три. Бачимо, як зростає покращена копуліровка. Дуже гарно у нас тут брунькою робилося. Ну, завантаження тут гарне. В цьому році от якось горішки мають різний розмір. Не знаю, ви, можливо, морози, і вони квітли. Ось, ось, подивіться. Це ось цей миколаївський пиріг, як я кажу. З такою плюскою. І ви дивіться, який розмір горіха. Ось. Ось мій палець великий, я не можу дотягнути. Є різні, є вони, вон, тільки, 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 тільки но зав'язуються. Але ось показує, ось це має бути великий горіх. Ну, ще що хочу сказати свою думку, те, що ось ще одне щеплення на іншому кущу. Бачимо, дивіться. Теж якийсь продовгуватий, округло продовгуватий горіх. І на кожній гілочці он завантаження. Які горіхи. Але я скажу, що все залежить від умов проростання, тому що це може бути звичайний горіх якийсь, той, що в мене вдома зростає. Але от йому умови тут підійшли. Це я вже дуже е, спостерігав різницю. Умови підійшли, і він тут дає такі гарні врожаї. Так що вибір сорту то одне, а ще дуже багато залежить. Ось якісь ми робили щеплення. Ой, теж такі, які горіхи великі. І це вони ще зелені.